І так, сьогодні розглянемо два чудових сайти на перегляді коротких відео, заробіток у доларах. Ось виводити можна на Payeer гаманець, отакий Tron, Dogecoin уже відкрили. Так, виплати ось від двох доларів. Знизу натискаємо відео. Можна встановити макрос, який за вас буде переглядати відео. Тільки через декілька відео треба буде проходити капчу. Відео коротенькі, по двадцять-п'ятнадцять секунд. Ось так переглядаємо його. Ось іще зелена кнопочка з'явилася. Треба на неї натиснути. Перекидає на YouTube. Повертаємося назад. Нам дали сто досвіду. Це в них така обнова з'явилася. Дуже чудово. Можна і заробляти, і рейтинг швидше буде йти. Також рейтинг залежить від рефералів, від того, скільки ви переглядаєте і скільки ви заходите на сайт. Чим чаще заходите, тим кращий рейтинг. Так, зараз ще покажу один сайт, такий самий, як і цей. Ось такий WorkCash. Тут виплати йдуть на Payeer, ю ес ді ти ві ар двадцять від п'яти доларів, Промобокс. Зовсім маленьку суму можна вивести. Також Perfect Money один долар можна виводити на такі гаманці.
Так, реферальна програма. Запрошуйте нових користувачів та отримаєте довічно двадцять чотири відсотки від їхнього доходу. Так, ось знизу копіюєте, розсилаєте по групам, друзям своїм і знаходите рефералів. Також тут натискаєте відео, можна встановити макрос, який замість вас буде дивитися відео. Також можна ось отримувати бонуси. Ось перший бонус. Коли ви переглянете чотириста відео, отримаєте бонус. Але бонус можна отримати тільки один раз за день. Якщо ви сьогодні переглянули чотириста, забрали бонус за чотириста. Завтра можна переглянути шістсот відео і забрати бонус за шістсот і так далі. Ну, такі два чудові сайти без вкладень можна заробляти, переглядаючи короткі відео. Гарних всім заробітків! Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де багато є перевірених сайтів заробітку. Вибирайте, що вам до душі, на чому вам буде краще заробляти. Тут я викладаю е, вивід, з яких сайтів, які сайти вже перевірила, де як заробляти. Можна задавайте питання мені в коментарях на Ютубі і пишіть, про який сайт ще зняти відео, чи краще пояснити, який сайт, якщо щось не зрозуміло. До нових зустрічей!